Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3. Додати 7 дорівнює 15. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один церний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 7 буде мінус 4, 1 відняти 5 буде мінус 4, мінус 4 дорівнює мінус 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.